Усім привіт, любі друзі! <laughs> Це я, SLAXER, зі мною поряд Тандер Олег, і ми знаходимось у святині усіх правильних і не зовсім предіктів, ДД, в студії аналітики Мейнкасту, друзі. От, як ви бачите, там камери, тут монітори, а тут вже і матч, бачите, Falcons проти команди B8, це такий спойлер на другу стадію. Ну і щойно буквально закінчився перший етап. Ми допрацювали на матчі FlyQuest проти Тайлу. Під час цього Тандеру прилетів бан на твічі, просто жесть. Тому, друзі, можна запускати там, я не знаю, хештег якийсь FreeThunder. <laughs> І давайте якось підтримуємо чолов'ягу, підписуйтесь на його телеграм-канал. Бачите, що він засмучений такий стоїть тут. Але ми тут зібралися, друзі, щоб проставити пікем на другий етап. Як ви бачите на екрані, мій пікем зайшов. Вітаю всіх, хто ставив по ньому. 5 варіантів відповідей. Heroic зайшли на 3-0, Флюкса на 0-3, ну і OG, Неміга і ББ пройшли далі. Сьогодні взагалі якийсь фатально дикий день був. Всі аутсайдери номінальні програли, точніше перемогли, і всі фаворити програли. Вилетіли Energy, Wildcard і FlyQuest сьогодні з матчів. Ну і будемо рухатись до пікемів другої стадії, але після невеличкої рекламної вставочки.
А якщо ви потребуєте послуг дизайнера, можу порадити вам Майко. Шапки для YouTube, стильні аватарки та привабливі прев'ю і не тільки. Все за низькими цінами і все доволі швидко. Посилання ви можете знайти під відео.
Так, друзі, ну і у нас відомі вже перші пари команд. Ви вже бачите список на своєму екрані. Falcon зустрінуться проти команди B8. Не пощастило трохи нашим козарлюгам. Оце от закінчили 3-0 стадію, щоб потрапити на найсильнішу команду в другому етапі. Unlucky. FaZe будуть проти Heroic, там теж доволі принципове протистояння, тому хто не бачив Simple після матчу проти Heroic, коли вони програли, який це турнір був? Даллас, по-моєму, да? Да, на Далласі, коли вони програли Heroic, він сказав, що програли якимось нубам, і тому доволі принципово буде відстоювати Сашко свої слова в матчі проти Heroic. 3D Max проти BB Team, Virtus.pro OG, Pain Nemiga, Furia Lynn Vision, MIBR Legacy і Mighty Тайлу. І оці от останні матчі, ну взагалі, якісь жахливі пари там надрафтило. І у нас така сама система, треба отримати 5 поінтів, і зробити це треба двома правильними предіктами на 3-0, двома правильними на 0-3, і от поставити 6 команд, які вийдуть 3-1, 3-2, скоріше за все. Ну і ось список команд. Є, в принципі, фаворити тут очевидні, є аутсайдери, такі як Тайлу, Legacy, Lynn Vision. Взагалі багато хто не міг очікувати, що вони пройдуть. Ти когось ставив в пікем із цих трьох команд?
Ні.
Ні. От і я ні. Але все одно зайшов. В тебе зайшов пікем?
Да.
О, красунчик. Ну, але, друзі, прес F всім, хто не ставив по нашим пікемам. Ви можете виправитись у другому етапі. Ну, слухай, пропоную почати з 0-3. Я думаю, такий найцікавіший момент. Ну, хто там? У нас претенденти Тайлу, Lynn Vision, Legacy, Неміга, можливо. Ну, хто там? Пейн ще є, до речі. Проти кого Пейн перший матч грають? Проти...
Проти Мібрі. А, Пейн проти Міги.
Ні, проти Lynn Vision. А, ой, стоп.
Стоп, Пейн проти Неміги.
Пейн проти Неміги. Ага. Опа, повітряна тривога, любі друзі. Що ж, я думаю, ви це все діло чуєте, а може і ні. Ну, по ідеї, до речі, не чуєте.
Можете подивитися на нас.
Ну, можете... Да ні, коли я розмовляю, по ідеї, ви маєте це чути. Що ж, Unlucky. Давайте... В таких умовах, друзі, ми і живемо. Окей, друзі, Олег пішов в укриття, а ми тут швиденько запишемо цей пікем, тому що ганяємо тут ще екрани, я попросив світло, то все заради вас, друзі, заради якісної картинки. Так от, давайте поставимо наш пікемчик на 0-3. Хоч і Тайлу доволі гарно зіграли, перший матч в них буде проти команди Мейті. Боже, і це ж треба, команди, які потенційно претендують на 0-3, вони будуть грати між собою. Мейті, Тайлу, Мібер, Легасі, Фурія, Lynn Vision. Ну, Фурія не претендує, Пейн Неміга. Фаворити з фаворитами, аутсайдери з аутсайдерами. Це взагалі якась дупа. Мені не подобається така система. Ну, але я не буду, друзі, напевно, довго мусолити. Я пікну одразу команду Falcons на 3-0, хоч вони і грають у першому матчі проти B8. На жаль, ну, суперсерйозно супернику B8 у першому колі. Я буду дуже радий, якщо B8 переможуть, але, ну, це буде навряд. Falcons, ну, мають домінувати, звичайно, на цій стадії. Ніко, Монесі, по ідеї, мають хавати будь-кого, навіть команду мовно FaZe Clan. Давайте пропікаємо команди, які потенційно вийдуть з рахунку 3-1, 3-2. Ну, умовно, хочу повірити в Фурію. Непогано, наче з Марексом і молодим, тобто з Кіндером молодим грають. Поставлю Героїк, хоч вони і у першому матчі грають проти FaZe Clan. От, умовно, давайте поки FaZe Clan поставимо, якщо що, там потім когось на 3-0 засунемо. 3D Max.
Ну, 3D Max, скоріше за все, пройдуть. Перший їх матч буде проти команди BB, такий 50 на 50 matchup, але хоч у 3D Max, звичайно, по штаням тече останнім часом, мені здається, вони мають проходити далі. Virtus.pro, хоч і дуже нестабільна в них гра, ну, але вони тут просто вирізняються на фоні оцих команд з нижнього дивізіону. Ну і останніми, слухайте, хотів би поставити B8. Дуже хотів би поставити B8, але мене лякає те, що в них перший матч проти Falcons. Мене дуже це лякає. Я навіть не знаю, що зробити. Давайте поки їх залишимо. Ну, останній слот у нас є. Хто потенційно може? OG класний перформанс показали в першій стадії. У них перший матч буде проти ВП, тому, до речі, я не певен, що вони вийдуть далі. У Мейті матч проти Тайлу. Мібер Легасі, бразильське дербі з самого старту. Слухайте, отакої, отакої. А може, Героїк на 3-0 повірити, що вони обіграють FaZe Clan в стартовому матчі? Бо Ну, слухайте, на 0-3 дуже проситься Lynn Vision. У них перший матч проти Фурії. Оце, напевно, єдиний такий матч, де є прям фаворит і є аутсайдер. І давайте Lynn Vision буде на 0-3. Сподіваюсь, Фурія не дадуть в штангу проти них. Ну і на 0-3 можна відправити Мейті та Йлу. От мені здається, хтось один з них може поїхати 0-3, але як тут вгадати взагалі? Без поняття. Мібер проти Легасі. У Легасі доволі прикольний КС сьогодні. Вони вщент винесли команду Wildcard, яких я ставив в прохід. Також Пейн Неміга. Слухайте, мені щось не дуже віриться в команду Pain. Прям не дуже віриться, хоча мають вони грати з Бігозерою, має в них там все бути плюс-мінус в порядку. Пейн проти Неміги, Неміга так собі. Ну, типу, 3-1 вийшли, але у них були моменти якісь дивні. Ну, давайте отак. Пейн і Lynn Vision будуть наші піки на 0-3, на 3-0 поки що не знаю, кого ставити. От мені здається, переможець пари Heroic FaZe Clan мають бути в 3-0. Слухайте, ну Керріган каже, що у них дуже гарний буткемп, що вони так давно не буткемпились і що вони в суперформі підходять до цього турніру. Тому давайте я ризикну, поставлю фейзів на 3-0, повірю в магію Сімпла. Дай Боже, він покаже, на що він здатен. Героїк нехай проходять 3-1, 3-2. Ну і останні два слоти в нас лишились. Слухайте, ну давайте я закину Мібер проти кого перший матч грають? Проти Легасі. У Мібер хороший шанс стартанути 1-0. О, BB проти кого? Проти 3D Max. Коротше, може, Мібрів давайте. І Бейт повіримо, що вони з 0-1 потенційно після програшу команді Falcons відіграються. Або замість Мібрів OG, слухайте. OG Virtus.pro перший матч буде. Ну, мені здається, OG зараз розклікані ще після першої стадії. Ну, давайте OG закинемо. Слухайте, ну і ось такий давайте predict зробимо. Це мій pick'em. Я сподіваюся, що він зайде. І все буде в порядку. Тому, друзі, зберігаю свій прогноз. Щойно. О, і у мене нарешті срібна медаль стала. Я вітаю вас, друзі. Хто також ставив по моїм предіктам, також отримує срібну медаль. Ой, до речі, я можу отримати один сувенір, правильно? А як мені це зробити? Клацніть нижче на будь-який матч. Ага. Можна. О, давайте відкриємо один набірчик для контенту, слухайте. Давайте відкриємо один набірчик з мапи Train. Що тут мапа Train? Це ж нова колекція, да? Давайте мапа Train. Давайте отримаємо тут Complexity Тайлу. Отримати сувенір. І давайте зробимо open case прямо зараз. Скоріше за все, випаде якесь сіре лайно, але заради контентику, друзі, я думаю, можна. І Галіл зелене яблуко. Майже без подряпин. Ну, відкрили ми скриньку, unlucky не пощастило. Але, друзі, головне — це наш пікем на другий етап. Це мій, напевно, кінцевий результат, тому підписуйтесь на канал. Хотів я записати з Тандером, можливо, б ще доєднався Серфман, але тривога. Дякую нашим клятим сусідам. Підтримуйте, друзі, Збройні Сили України, підтримуйте український контент. Ну і дякую, що дивилися це відео. Бережіть себе, побачимось на пікемі в третю стадію, або, можливо, до цього. Доєднуйтесь, до речі, на канали Maincast. Завтра буду коментувати, по-моєму, чи аналізувати деякі матчі другого етапу, тому, якщо хочете подивитися на мене за роботою, то доєднуйтесь. Дуже вам дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, чи зайшов у вас пікем з першого етапу, і чи згодні ви або ні з пікемом на другий етап. На все добре, бережіть себе, друзі.